Вітаю, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео продовження розпаковки посилки з масштабними моделями з Японії. І зупинились ми на моделі Honda Civic Type R Євро, ось така від Євро. І будемо далі розглядати модель від Kyosho. Ось така от. Бачимо, що це у нас Toyota Sprinter Trueno AE86 GT Apex. І бачимо ось такий от логотип. Я не буду казати, що це, можливо, ви самі здогадаєтесь, хто шарить, тот, я думаю, точно зрозуміє. Ну і давайте відкриємо, подивимось на саму модель. І так, ну і власне, ось така от у нас Toyota. Знов цей ворс. <laughs> Дуже кльова модель. Я думаю, хто зрозумів, то вже впізнав. Саме по кольору салону і по ось цій от емблемі. Це в нас модель з аніме тайтлу Initial D про японський дріфт. І це в нас модель автомобіль головного героя Такумі Фудживари. Ось така от доставщик тофу. В принципі, модель не сильно відрізняється від стандартної AE86 від Kyosho, за виключенням номерного знаку автентичного, такого як був в аніме, і, звісно ж, нашого надпису на борту, колеса, колір салону, в принципі, все це має співпадати. Сама модель по деталізації мені більше подобається від фірми Єбро, але я не міг пройти повз версію з аніме, так як я його дивився і в цілому вважаю себе частково фанатом. У нас є окремі ліхтарі на передньому бампері, самі основна оптика у нас схована в кузов. Модель у нас, до речі, по ідеї смоляна, хоча я в цьому не впевнений, можливо, і diecast. Колеса ось такі от легкосплавні, резина в цілому простенька, без якихось маркувань. Вихлопна система ось така, тільки труба, і далі у нас просто заглушка із-за того, що починається задня вісь. Задня оптика ось така, розбита на секції, не скажу, що дуже це обережно зроблено. Видно, що десь щось сповзло. Є шильдики Trueno, Toyota, Apex Twin Cam. По салончику такий от червоно-коричневий.
Є у нас кермо і ручничок чорні, а так в цілому та більше нічого. Ось така модель, до речі, цікаво, чому вона задом наперед на підставці, можливо, відкручували, хоча по кріпленню так і не скажеш. Ось така от моделька, напишіть, як вам, і взагалі, чи знали ви про це аніме. Ну і давайте дивитись останню модель з цієї посилки. Ну, а останнім у нас буде, напевно, і найцікавіше. А саме модель BMW M3 Cabriolet, вона ж E30 88-го року від Minichamps в найрідшому виконанні. Це чорний кабріолет на коричневому салоні. Якщо чесно, навіть в інтернеті особливої інформації по ній було знайти складно. Ну і давайте її відкриємо. Ну і, власне, ось така от у нас BMW E30. От чого я боявся, це те, що вона буде з шагрінню. І, як можемо побачити, таки присутньо на лівому борту. І також капот весь у нас в шагріні, як і багажник. В цілому це не настільки погано виглядає ще шагрінь, але вона є. І це факт. На жаль, тільки такий варіант вдалося знайти саме цього кольору. Ну, власне, салончик коричневий, все як треба. І ось така от навіть антенка з фототравлення. Власне, моделька теж в нас під замовлення, це не мені. І по деталізації тут все дуже схоже на звичайну E30. Колеса дуже непогані, мені подобається малюнок, якість виконання і резина також доволі непогана. Попередку простенька передня оптика, хоча навіть краще, напевно, ніж зараз у Maxi Champs на E30 були. Шильдик М3 і ось така от імітація решіточки, також додаткові поворотники в бампері. Ну і, власне, капот у нас має відчинятись. Щоб згадати, в яку сторону. Начебто, да. Начебто ось так. Відкривається наш капот. Тут у нас наш улюблений двигун. Ось такий от виділений срібною фарбою. В остальному тут у нас просто чорний підкапотний простір і сам капот всередини в колір кузова. Ось такий от він. І ось так він зачиняється. По салончику ось такий дуже красивий коричневий салон. Приборної панелі в нас нема, центральної консолі деталізації нема, просто все чорне. Єдине, що виділено, це, напевно, от дверні ручки в чорний колір. І по задку також непогана задня оптика. От що що, а оптика тут дуже непогано зроблена. Є вихлопна система і шильдик BMW M3. Ось така от моделька. Ну і давайте приступимо до бонусної моделі, яку я обіцяв ще в минулому відео. А бонусна модель у нас з трошечки просто іншої посилки, яка окремо приїхала. І це в нас теж модель Minichamps, а саме Mazda 787B Concept для гонок Gran Turismo. Чи просто для Gran Turismo. Ну, власне, у нас тут логотип гри. Concept by Gran Turismo. Модель у нас номерна лімітка 415 з 787 екземплярів. Ну, власне, як і назва самої моделі, 787. Ну і давайте відкриємо, подивимось. Ось така от чорна-причорна модель. Дуже цікавий болід. Один, напевно, з найпопулярніших в цій своїй серії. Ось такий от. По деталізації в цілому моделька непогана, але нічим супер не виділяється. По задку ось така от у нас тут частина задня, є якісь, не знаю, механізми підтримки спойлеру, напевно, і дифузору заднього. Ліхтарі зроблені фарбою, не скляшками. Ось такі от дуже широкополочні колеса. Подивіться, як вони відображаються, наскільки вони широкі взагалі. По суті, майже на всю ширину колеса. <clears throat> Ось така срібна частина, також тут є вихлопна система. Передні колеса у нас сховані за білими ковпаками на резині маркування Dunlop. Передня оптика ось така. В принципі, ми щось схоже бачили на моделях інших болідів. Просто дві фари під великими скляшками. В салончикі, точніше в кокпіті, у нас тільки сидіння водія з червоними пасками безпеки. Ось така от моделька. В цілому простий болід, просто якась спецверсія від Minichamps для Gran Turismo. Ну, а на цьому я, друзі, з вами прощаюсь. Обов'язково підписуйтесь на канал і чекайте на нові відеоролики. Дякую за перегляд. Бувайте!